Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, зміною погідною йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс.
Тихо, тихо, голови схиляємо додолу, сотні тисяч ран, що не загояться ніколи, вічна шана тим, хто до останнього стояли, честь та слава, подвиг у віках закарбували, подвиг, що життя нам дарував. Янголи, янголи.
До слова запрошується директор школи Пенькало Іван Франкович.
Всечесний отче, шановні батьки, голови, староста наш, шановні вчителі, шановні гості, дорогі діти. Кожен 1 вересень щемливий і навіть до деякої міри в наших умовах болючий. Але ми завжди, звертаючись туди, до вищих сил, Дякуємо тим, хто в тяжкій борні з ворогом, нашим всім героїчним воїнам ЗСУ, дає можливість нам провести це свято під мирним небом. Ми дякуємо сьогодні тим, хто в даний час, в дані хвилини захищає нашу рідну землю. Низько схиляємо голови перед тими, хто віддав своє життя за те, щоб ми мали можливість от зараз зібратись на святкове дійство, на свято, свято першого дзвоника. Школа зібралась на 1 вересень усі класи, але особливо шановані, особливо хвилюючі ці хвилини це для наших маленьких першокласників. Вручити нашим учням за спортивні досягнення, за досягнення в навчанні, вручити відзнаки. Як, знаєте, часом я, коли вручаю ці відзнаки, і так десь в силу певних обставин, в той момент того нагороджуваного не було. От так сталося у нас з Тимофієм Мирчиком. І, ну, так сталося, що його просто фізично не було. І от сьогодні, але все-таки нагорода героя знаходить. І я прошу, давайте зразу я тоді, щоб він не виходив три рази, бо в нього ще є і похвальний лист за відмінне навчання. Я прошу Тимофія підійти, і ми вручаємо тобі відзнаки за участь в футбольних змаганнях минулорічних. Де Тимофій у нас? Прошу. Це нагороджується його від імені Тернопільської футбольної ліги. Тобто, коли вони брали участь, він, як представник нашої школи, в команді від громади. І, так як я кажу, все-таки нагорода знаходить героя. І друге місце зайняла команда Пилипчинської ЗОШ у змаганнях, спортивних змаганнях з футзалу. І Тимофій наш зробив немалий внесок, а можна сказати, дуже вагомий внесок у те, щоб ми серед шкіл, і більші школи є, але ми все-таки завоювали друге місце. І вручається йому ця нагорода від Іванипустинської сільської ради.
Ну, вже заодно, щоб ти не виходив часто, і зразу тобі буде нагорода, похвальний лист, як учню 6 класу, який здобув високі досягнення у навчанні, тобто має оцінки вищого рівня. Ще раз вітаємо тебе із цим успіхом.
Школярики маленькі, шановні вчителі, батьки. Ну, найперше, я хочу ще раз і ще раз всіх нас привітати з відносно таким сьогодні вже на третій, вже четвертий майже рік повномасштабної війни. Ну, завдяки нашим воїнам, звичайно, відносно спокійний для нас сьогодні початок навчального року. І нагадати, звичайно, нашим дітям, що завдяки зусиллям ваших вчителів, наставників під керівництвом вашого чи нашого директора школи, завдяки старанням ваших батьків, технічних працівників, сьогодні ви маєте можливість розпочинати свій навчальний рік в цих просторих, таких гарних, світлих класах. Надіємося, що так буде завжди.
Наші першачки вже як зірки, щасливі, усміхнені, в центрі уваги і вже готові сказати вам щось дуже важливе.
Вони репетирували, хвилювалися, готувалися, але зараз вони виступають як справжні профі. Тож зустрічайте виступ першокласників.
Перший дзвоник залунає, скоро двері відкривай. Перший крок важливий крок, добрий путь нам на урок.
Мій портфелик як скарбничка, там зосета і палітра. Я до школи поспішаю, знання новеньке набираю.
Я ще з вечора збирався йти до школи у перший клас, одягався, узувався, у портфель складав старався всі книжки, пенал, папку і кота свого поклав. Він виймав з портфеля лапки, виповзав і виповзав.
Хто ж кота у портфель ховає, йому ж місця там немає. Дома хай пісень співає, чи на сонечку дрімає.
Ти вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знайде.
Пише вам, маленькі діти, що сядьок вам не жить. Ми їдемо букву вчити, математику учить.
Вийміть іграшки із ранці, ви сьогодні без вагань, і біжіть до школи вранці здобувати світі знань. Будем добре ми навчатись, хоч і справа нелегка, тільки шкода нам прощатись з іграшками дитсадка.
Дзілінь, дзілінь, а ну, дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас рідний дзвоник кличе. Дзілінь, дзілінь, лунає там і тут, дзілінь, дзілінь, до школи всі йдуть. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас рідний дзвоник кличе.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрії свої не зраджу ніколи. Тож знайте, я буду президентом держави.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Вже сам як брати Кличко дуже хочу бути.
Гарні класи, коридори, школа світа і пістоя, добрий вчитель, що гаразд, можна йти у перший клас.
Відкривайте ширше двері, привітайте щиро нас. Зустрічай, шкільна родина, їде до тебе перший клас.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Сьогодні особливий день. День, коли школа відкриває двері перед новими мріями, новими серцями, новими поколіннями.
Ми згадуємо, як стояли на цьому місці з букетом у руках і вірою у казку в очах.
Сьогодні ми з гордістю стоїмо. Сьогодні ми з гордістю тримаємо за руки тих, хто тільки робить перші кроки до великого світу знань.
Маленькі наші друзі, сьогодні ми заводимо вас у країну під назвою школа, де на вас чекають нові відкриття, перші літери, перші оцінки та перші справжні друзі.
Ми бажаємо вам терпіння, впевненості, добра та справжнього шкільного щастя. Нехай кожен день у школі для вас буде святом відкриття.
Ми були
Тільки вчора малими, світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн, в гаджетах весь інтерес. Лайки, репи, парки та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядаєш?
Маленькі наші друзі, сьогодні ви робите перший крок у світ школи, так само, як колись ми. Цей дзвоник ми передаємо вам з побажаннями сміливої дороги, теплих шкільних днів та віри у себе.
Ви маленькі зірочки в нашій школі, свій шлях ви починаєте у дружнім колі. Хай дзвенить для вас дзвінок ясний, хай веде до мрій днів прекрасних.
Хай дзвенить перший дзвоник для нас, починається шлях у казковий наш час. Мрії, як кульки, в небо летять, ми будемо дружно йти у світ знань. І мрії про мир в кожнім слові і пісні нам школа дарує радість дитинства.
Нехай кожен день буде з вірою, любов'ю та Україною в серці. Урочиста лінійка, присвячена Дню знань, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Разом сила, правда і добро. Відкрите серце, незламне воно. Ми діти України, ми світло і любов. У серці України надія знов і знов.
Треба було сказати, що...